Я отримав десятки фейлів, там під 20 неуспішних бізнесів чи напрямків, і тільки один з них став успішним. Нічого ніколи не варто боятися, просто розпочинати діяти. Лондон – місто величезних можливостей і ще більше грошей. Але що робити, коли в кишені тільки ентузіазм, а хочеться перетворити свою ідею на працюючий бізнес? Сьогодні я розкажу вам про те, як підняти інвестиції і чи завжди вони потрібні. Я знаходжусь в районі Canary Wharf. Ось видніється офіс Revolut. Для тих, хто вперше бачить цей район, це окремий district, в якому зосереджені всі найбільші фінансові проекти. Тому де, як не тут, я найбільш мотивовано і запалено буду ділитися, друзі, своїм досвідом, який мені допоміг. А рейзив я багато і успішно, і проходив неуспішні рейзинги, і навчання, і отримував гранти, тому мені точно є чим поділитися. Дуже коротко і стисло я розкажу вам, що робити, коли хочеться запустити свій бізнес або стартап швидко, впевнено і надійно. Отже, які типи інвесторів бувають і як з ними спілкуватися? Перше і найпростіше – це так зване 3F. Це Fools, Friends and Family. Це найближче оточення до вас, яке може повірити у вас, дати кошти, тому що вони ваші близькі люди або вони просто не дуже розбираються. І, відповідно, це найпростіший спосіб підняти так кошти. Наступне – це так звані ангели-інвестори. Це люди, які розбираються в інвестиціях, вони самостійно приймають рішення про інвестування, вони вкладають невеликі суми на дуже ранніх етапах. І таких людей можна знайти серед вашого оточення, є окремі списки. Часто можна в LinkedIn також почитати про таких людей, і в них, власне, і пише, що вони ангели-інвестори. Тому якщо зайнятися цим питанням, не складно відшукати таких людей. І насправді навіть якісь ваші знайомі підприємці, які раніше не інвестували, але ви їм запропонуєте, вони також можуть стати цими ангелами. Великий плюс ангелів в тому, що вони допоможуть вам щось підготувати, направити, порахувати фінанси і так далі. Тоді як вже наступний тип інвесторів, венчурні фонди, з ними складніше, тому що до венчурних фондів потрібно йти підготовленими. Вони, як правило, заходять значно більшими чеками, і у них є вже контроль та звітність. І часто буває таке, що через якийсь час ви можете втратити там повноцінне прийняття рішень в своєму проєкті. Тому з венчурами складніше. Фонди теж бувають різні, вони інвестують і невеликими чеками від 50 тисяч євро, і до величезних, як Sequoia, чи SoftBank і так далі, які там ледь не мільярди можуть насправді покласти в проекти. От. І список фондів завжди досить публічний, є рейтинги в кожній країні, навіть у нас українські, найбільш активні, типу TA Ventures або Flyer One Ventures і так далі. І можна писати їм на мейли, відправляти підготовлений pitch deck та фінансову модель, можна підготувати додатково так званий one-pager, тобто коротку інформацію на одну сторінку про вас, і насправді отримати як мінімум хоча б класний фідбек про ваш проект, дуже такий професійний, часто жорсткий, але на це не треба, від цього не потрібно засмучуватись. Є тип інвестицій безповоротній або так званий грант. І з грантами класно, що отримав ці кошти, по факту це просто вливання грошей в проект. Але боротьба за гранти велика, конкуренція велика, процес довгостроковий і часто бюрократичний. Однак, тим не менше, є в нас в Україні теж розсилки. Я і досі підписаний вже років, можливо, 8 на підписку організації ГУРТ, і вони постійно роблять підбірки таких можливостей. І там підбірки і для бізнес-проєктів, і для соціальних проєктів, і навіть якщо ви голова якогось села, можна підписатися і знайти якісь гранти для розвитку села. Тобто дуже-дуже величезні можливості. Наступний тип – це краудфандинг або краудінвестинг. Це є платформи, де можна одразу виставити свій проєкт і завдяки продажам отримати інвестування, такі як Kickstarter. А є платформи, де можна розмістити свій проєкт і безпосередньо підняти кошти. Зараз також розвивається токенізація, тому можна токенізувати десь свій бізнес і за допомогою цього продавати там токени і підняти частину інвестицій. І є спільноти, які самі збирають інвесторів і потім вам приносять вже готові чеки. Тобто вам не потрібно буде самим комунікувати з величезною кількістю проєктів. В Україні також є успішні. Ми недавно теж записували інтерв'ю з Укрінвестклубом, і вони якраз цим і займаються. У них є величезна мережа рітейл-інвесторів, яким вони пропонують проект, вони валідують цей проект спочатку. І я знаю, що дуже багато коштів піднімають в апарт-готелі, в будівництво, в бургерні, в різні ресторани і тому подібне. І загалом ці кейси можуть виглядати як успішні. Там таксі, оренда автомобілів і так далі. Ось тому, підсумовуючи, да, завжди є вибір, завжди все залежить від того, наскільки багато відповідальності ви хочете, чи там більш структурного підходу, чи більш такого дружнього. Звісно, найпростіше це почати з близького оточення. Також хорошим методом є знайти бізнес-партнера, який може допомогти вам покрити найбільш затратну частину в вашому проєкті. До прикладу, якщо є бажання запустити якийсь технологічний проєкт, стартап, і потрібно написати саму платформу, і, власне, піднімались кошти для того, щоб Написати цю платформу. Можна знайти партнера айтішника, девелопера, який цю платформу напише безкоштовно за участь в проєкті. Дуже, дуже популярний спосіб запускати бізнеси. І, власне, без перебільшення, моя підприємницька така серйозна діяльність почалась саме цього. Я в 2018 році, десь 18-19, я запускав платформу Compound. Це була платформа для пошуку бізнес-партнерів. Чому я це робив? Тому що в мене було багато ідей. Я з товаришем тоді виписав, якщо я не помиляюсь, до 40 ідей. І ми їх там пооцінили, скільки грошей треба, яка ймовірність запуску і так далі. І ми віднайшли, що в багатьох ідеях нам не вистачає якогось експерта, конкретно людини, яка може нести експертність в цьому проєкті і, власне, допомогти з його виконанням. І я пам'ятаю, що ми серйозно задумались про ідею запуску вітамінок на підписці. Тобто я заповнюю анкетку на сайті, і там, як мене здоров'я, підвантажую аналізи і так далі. І далі мені приходить додому такий А4 конвертик, де в кожному дні є ті вітаміни, які мені потрібно буде споживати в залежності від мого здоров'я, мого навантаження. І, власне, нам потрібна була людина, яка розбирається в цих вітамінних комплексах. І я не міг ніде цю людину знайти. Я шукав на OLX, Фейсбуці, серед знайомих, я використав всі інструменти, які я знав. І я зрозумів, що спочатку хочу запустити платформу, де можна буде знайти таких людей. І так з'явився Compound, і я розвивав 2 роки цю платформу, і на цій платформі я для себе вже знайшов партнерів. І десь через 2 місяці існування після запуску я знайшов партнера, з яким почав реалізовувати наступну свою ідею. Там можна ці всі ідеї мене знайти десь в інстаграмі, тому що досить довго розказувати. Але я сам є наглядним прикладом того, як при пошуку інвестицій мені достатньо було знайти партнера, який своїм часом, ресурсом, експертністю готовий приймати участь і знизити, забрати там 70-80% всіх затрат, на які шукав ці гроші. А решту 20 вже можна самостійно було покрити. І повертаючись до теми, чи потрібен інвестор, чи все ж таки продовжувати без нього. Інколи здається, що це край дуже необхідно. І дійсно є такі ситуації, наприклад, в бізнесі є касові розриви, коли потрібен інвестор. Але для цього краще використати банк, який дає овердрафт низьковідсотковий, і закрити оцю діру. Я маю досвід розвитку проекту і з інвестором, і без. І в Україні я розвивався з інвестором. Xpaid в мене розвивається без. Власне, я от зараз в кепці клубу Barnes, де Xpaid став спонсором цього футбольного клубу, і, можливо, навіть в майбутньому це буде щось дуже грандіозне. Клуб був заснований в 856 році, уявляєте? Є поняття bootstrapping, коли проект намагається зробити продажі, знайти співвідношення продукту, який потрібен на ринку, і людей, які купують, і максимально це масштабувати. Я би радив кожному зануритись в цю тематику, що таке bootstrapping, як це працює, як цим користуватися, тому що пізніше це дасть свободу. І те ж саме з продажами. Можна максимально пробувати продавати, хоча б зробити одну продажу, так, знайти одного клієнта і працювати під нього. Власне, це якраз важливий аспект, що інвестор – це більший шанс завести ідею не в те русло, тому що є кошти, можна фінансувати свої фантазії, і, власне, ці фантазії залишаються фантазіями, але по факту дуже мало продаж, і після інвестицій проект закривається. Коли продажі розпочинаються з самого початку, з одного клієнта, потім другого, третього, то бізнес будується реальним. Він буде виглядати живим, він буде потрібен клієнтам, і інвестиції, можливо, тільки знадобляться там на масштабування. Коли ви бачите, наприклад, що можна більше купувати реклами в Фейсбуці, тому що добре продається товар, але немає поки коштів. І в такому випадку їх і підняти буде легше, і дійсно можна звернутися до дуже близького кола людей і закрити це питання. Насправді ще бувають кейси, коли самі клієнти стають інвесторами, і я знаю неодноразово, що так відбувалося. Це ще один аргумент, чому важливо почати робити продажі. В мене є відео, так, залишимо тут посилання, на тему MVP, як швидко і просто можна запустити ідею для того, щоб вона могла почати вже генерувати якісь кошти, і для того, щоб перевіряти, наскільки вона реальна і наскільки вона потрібна буде вашим клієнтам. Тепер говорячи про документи, які потрібні для інвестора. Перше, найважливіше – це бізнес-план. Порахувати, скільки потрібно інвестицій, скільки буде затрат, скільки інвестор буде заробляти, і все це наглядно показати. Якщо у вас проект, який продається в рітейл, у вас багато фізичних осіб, клієнтів, важливо спрогнозувати юніт економіку, так, скільки потрібно коштів, щоб привабити одного клієнта, і скільки в довгостроковій перспективі ви зможете з нього заробляти. Друге – це pitch deck. Зробити презентацію, є шаблони pitch deck ів, де ви опишете, в чому проблема, як ви її вирішуєте, скільки для цього потрібно коштів, яка є команда, які вже є напрацювання, скільки ви пропонуєте інвестору і скільки він може з цього всього заробити. Можна додати one-pager, це той самий pitch deck, але дуже коротко описаний на одну сторінку, тому він і називається one-pager. Буде зручно самому інвестору коротко подивитись на те, про що проект, і побачити такий загальний профіль. Є blurb, це Короткий меседж, це ж теж є дуже багато прикладів в інтернеті. Короткий меседж про ваш проект, який ви будете відправляти по мейлу, або в Telegram, або десь в WhatsApp, або коли ви будете просити своїх друзів зробити інтро, то саме своєму другу ви будете скидати цей короткий опис проекту, що ми будуємо таке-то, таке-то, піднімаємо таку суму інвестицій, тому що хочемо дійти до такої точки. Часто роблять дата рум, це можна навіть бути Google Диск, на якому збирають всі потрібні файли, які хоче в перспективі побачити інвестор. І презентації, фінансові моделі, і якісь описи концепції, алгоритми і так далі. А все, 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 що у вас є про проект, можна зібрати в такий дата рум, де дуже зручно інвестору можна буде зручно зайти і всі ці файли повідкривати. І, звісно, далі розпочинати сам рейзинг. Найкраще його робити через рекомендації, через знайомих, всім розказати. Загалом всі навколо мають знати про те, що ви рейзите кошти. Абсолютно всі. Я коли підіймав, мене і Facebook, і OLX, і друзі, всі, всі про це розказували, всі це розносили. І те саме має бути у вас. Шукати профільні платформи, де є зібрані списки інвесторів і фондів, шукати їх серед своїх знайомих, шукати по ключовим словам, рейтинги різні і так далі. Дуже багато способів є. Навіть чат GPT може з цим допомогти тут. І обов'язково network, відвідувати якісь профільні івенти, зібрання. В Фейсбуці можна подивитись івенти, можна на Local зайти, додаток такий, де теж є списки зібрані. І постійно нетворкатись, постійно намагатися бути в тому оточенні, де можуть в перспективі бути ваші інвестори. Подумати важливо, чи дійсно потрібен вам інвестор, тому що в більшості випадків можна справитись і без нього. Що ж, інвестиції – це не панацея. І часто, якщо вони конче необхідні, це, скоріш за все, знак, що потрібно вже змінювати проект або шукати інший спосіб заробляти в ньому. Лондон – це місто можливостей і це місто величезних інвестицій, де, якщо ми говоримо про Європейський Союз, найбільш активні вони, тому що Америка йде таким найбільшим ринком і далі європейський, а Лондон – це United Kingdom, да, вони найбільші. Однак для того, щоб тут підняти ці інвестиції, потрібно діяти вже зараз, потрібно набивати шишки, потрібно мати багато невдач, що навіть люблять інвестори. Вони люблять, коли в людей не вдається, тому що ці люди вже щось пробували, вони пізнали бізнес по-справжньому. Тому не чекайте, розпочинайте вже зараз, запускайте мінімальні життєздатні продукти, пробуйте вирішувати проблему людей, які вас оточують, і на цьому будувати бізнес, на цьому все заробляти. І тоді, коли вже дійсно потрібно просто буде все це сильно масштабувати, можна підіймати інвестиції і будувати фінансові імперії, щоб пізніше такі Букви, літери вашої компанії були десь в Лондоні, в Нью-Йорку, в Бангкозі, в Дубаї чи навіть в Україні, в Києві, тому що я пам'ятаю теж, колись їздив на лівий берег, дивився там на високі будинки, і там постійно були літери, і мріяв про те, що одного дня моя компанія також буде там. Я думаю, що я на шляху до цього і обов'язково цю мрію свою здійсню. Однак я отримав десятки фейлів. У мене було майже там під 20 неуспішних бізнесів чи напрямків, і тільки один з них став успішним. При тому я вже й пройшов шлях інвестицій. Нічого ніколи не варто боятися, просто розпочинати діяти. Лондонська погода стає, як завжди, гіршою, міняється просто на очах. Маленький бонус. Тільки що розмовляли про ще один спосіб закрити інвестиції – це зробити компанію, яка може випускати акції, але не видавати долю, а саме акції випускати. Ці акції приватно продати через брокерів інвесторам. І пізніше ці акції можуть бути реалізовані знову ж таки приватно або вже на публічному ринку, коли буде екзит. Ось, і тільки що спілкувалися з брокером, з юридичною компанією, яка вміє це робити. Тому бонус плюс, але це вже гра вищого рівня. Я сам тільки це все навчаюсь робити. Однак, коли вдасться, із задоволенням поділюся, як це все буде відбуватись. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте, підписуйтесь на канал, скидайте це всім друзям, кому може бути корисна тема про інвестиції. Підписуйтесь на інстаграм, тому що я дуже багато там також розповідаю. Будемо разом працювати, розвивати імперії і надихатися такими видами, тому що я намагаюсь блоги писати в красивих місцях, які надихають в тому числі мене самого. Лайк, з вас лайк.